Доброго дня, шановні учні дев'ятих класів. Е, Сьогодні ми з вами на уроці спробуємо е, розібратися з методами створення та розробки е, баз даних. На уроці ми з вами розглянемо завдання, яке якраз дозволить розібратися, яким чином ми можемо визначати структуру майбутньої бази даних, визначати алгоритм створення полів, визначення властивості і заповнення безпосередньо в системах керування базами даних створених нами таблиць. Для е, розуміння спробуємо з вами це все визначити. І так, зараз ви на екрані е, бачите завдання, яке у нас з вами є. Треба розробити структури даних предметної області відомості про учнів класу, використовуючи програмне забезпечення, відтворити цю структуру у вигляді таблиці і заповнити створену таблицю хоча б одним записом. Для того, щоб зробити е, структуру, я пропоную вам визначити основні властивості, які необхідні при створенні таблиці саме учнів класу. Тобто характеристики, які повинні бути враховані для того, щоб зрозуміти, який це учень, хто це, ну і все, що з цього буде виходити. Якщо це у нас список, це у нас поле номер буде, да? Я думаю, всі згодні з тим, що нумерація у нас буде. Далі наступний елемент нашої таблиці, мабуть, це буде прізвище учня. Правильно? Далі нам треба з вами ім'я учня. Далі, для того, щоб розуміти, е, якого він віку, нам треба знати дата народження нашого учня. Ну і я так думаю, що доцільно буде і в цих, в цій структурі, і в якості розуміння саме роботи з різними типами даних я візьму, візьму стать нашого учня, і потім ви подивитесь, як ми можемо оці всі наші визначені поля розбивати за різними типами даних, визначати для них різні типи даних і як це все робиться. Ми будемо з вами використовувати для створення нашої таблиці програму, яка входить до офісного пакету Microsoft Office, це база даних, система керування базами даних Access. В даному випадку ми розробили з вами структуру відомостей про учнів класу. Тобто у нас є номер, прізвище, ім'я, дата народження і стать. Тепер спробуємо це відтворити у програмі. Відкриваю цю програмку. Ось у нас це база даних Access. Це програмка для роботи з базами даних, це система керування якраз. І тут є певні особливості. Ну, я вибираю пусту базу даних, тому що ми створюємо нову. І ось тут тепер відмінність від попередніх програм Excel, Word і так далі. Перш ніж ви будете починати працювати з вашим файлом цим, з вашою базою даних, нам потрібно її зберегти. Інакше комп'ютер не пропустить далі створення бази даних. Ну, я пишу назву нашої бази даних, приклад, або давайте напишемо, щоб було правильно, відомості про учнів, щоб розуміти, що у нас буде саме в цій базі даних. І вибираю місце збереження. Ну, я зберігаю на робочий стіл, трішки це неправильно, але для того, щоб вам було швидше показувати доступ, я думаю, цього буде достатньо. І так, дивіться, тепер у мене є таблиця, база даних, да? Відомості про учнів, автоматично додалося розширення і місце збереження на десктопі, тобто на робочому столі. Натискаю кнопочку «Створити», з'являється у мене вікно програми, з якою ми будемо працювати. І, до речі, вгорі у мене тут є якраз ця база даних. Да? Дивіться, якщо я перетягну, трішки менше зроблю, щоб не закривати. Бачите, у мене називається файл відомості про учнів, де збережена, ну і так далі. Тому це все те, що ми з вами прописали. Тепер є приклад зразу таблиці створення. Я поки це закриваю, ми будемо розбирати все спочатку. Вікно. Давайте трішки про вікно. Вікно не відрізняється від попередніх програм, електронні таблиці, ну і так далі. У нас є віконне меню, файл, основне створення, для кожного з них є свої інструменти. Ниже, нижче у нас нижче інструменти для роботи з нашим е, об'єктом. Да? У нас є, от бачите, тут, тут створення, зовнішні дані і так далі. Е, нижче у нас розташовується робоче поле, яке розділено на дві частинки. Дві частинки мається на увазі те, що у нас є об'єкти. Ви бачите тут всі об'єкти, які у нас будуть, а у нас їх чотири: таблиці, запити, форми, звіти. Це об'єкти, які дозволяють використовувати у цих програмах. Тобто це об'єкти, з якими ми будемо працювати.
І далі більш великий розмір, да, це у нас буде з вами робоче поле, яке ми з вами можемо використовувати для створення і обробки наших таблиць. Ну, так як ми починаємо створення, я переходжу до пункту створення. Ви бачите, у нас в пункті меню створення є команди таблиці, запити, форми і звіти. Це варіанти роботи з цими даними. Тепер дивимось далі. Ми працюємо з таблицями. Сьогодні ми вчимося, перший раз працюємо з цією програмою, тому ми починаємо з таблиць. Це основний елемент роботи з базами даних. Основний об'єкт для роботи з базами даних, якщо більш точно казати. Є два варіанти. Перший – це таблиця, майстер таблиць. Другий – це конструктор таблиць. Дивіться, чим відрізняється. Майстер таблиць – це те, що тільки що ви бачили на екрані, коли я відкрив таблицю. Тут якимсь чином щось у нас тут з'являється, вікна якісь, е, якісь поля, е, вікно ось у нас одне, да? Тобто ось наше віконечко, таблички, воно одне. Е, ми можемо казати про те, що ну, поки не зовсім нам зрозуміло, що треба робити, тому я е, раджу вам на перших етапах створення вибирати конструктор, тут більш зрозуміло, що треба робити. Вибираю конструктор таблиць. В конструкторі таблиць у мене з'являється знов таблиця один, але трішки вже е, по-іншому підписана. У нас є ім'я поля, тип даних, опис. І нижче є у нас якісь ще додаткові е, елементи у вікні, які е, поки у нас вільні, пусті вони, нема нічого, але ви бачите, що тут будуть якісь підписи, щось тут. Давайте пробувати визначати, що це у нас на екрані ми з вами бачимо. Ми з вами бачимо каркас майбутньої таблиці. Ім'я поля – це те, що ми з вами будемо визначати як характеристику. Ми з вами їх ось ось тут уже визначили. Ось це у нас будуть поля майбутньої таблиці. Ми з вами їх визначили. Тому в даному випадку ось тут в ім'я поля нам треба буде записати покроково всі наші п'ять полів, які ми з вами визначили. Далі, тип даних. Для кожного поля буде вибиратися свій тип даних. Трішки згодом я покажу їх. Опис. Ви бачите, що є підпис не обов'язково. Якщо є потреба, додаткова інформація про цей, про ці поля або про окреме поле, ви можете тут його внести. Але наразі, якщо не обов'язково, ми поки не чіпаємо. Ну і давайте будемо переходити до створення. Перше поле, яке ми з вами визначили, це номер. Номер, ми казали, буде у нас списком. Я переходжу в тип даних і в списку, який надається, я вибираю автонумерацію. Що таке автонумерація? Це дуже схоже на список у Microsoft Word. Да, у нас буде автоматично від першого до останнього відбуватися нумерація наших даних. Друге, у нас буде прізвище учня. Прізвище зазвичай це у нас текстова інформація, це у нас буде короткий текст. З запропонованих довгий нам не потрібен, короткий нам підходить. Далі, ім'я учня. Учня. Так само це буде у нас короткий текст. Тепер дата народження. Дата народження. Тут трішки е, цікавіше буде. Я вибираю з наданих запропонованого списку дата й час. Але коли я вибираю тип даних, дата й час, мені треба вказати додаткові налаштування. Для цього я опускаюся нижче, ось сюди. І де у мене формат, да, тобто яким чином я буду вказувати цю дату і час, мені треба вибрати варіанти подання. Дивіться, тут є багато різних варіантів, але я е, вибираю короткий формат. Дивіться, я буду вказувати дата, місяць і рік народження. Тобто число, місяць, рік народження. І так, вибрав цей, у мене з'явився формат введення, короткий формат дати, і на цьому поки все. Далі, стать. Стать – це у нас е, варіант позначення чоловічий або жіночий. Е, в нашому житті дуже часто використовується е, позначення Ж Ч або там жін, чол, е, але в інформатиці ми використовуємо логічні типи даних. Ви пам'ятаєте з минулого року з програмування, що логічний тип даних це умова, відповідь на яку буде або так, або ні. Я думаю, ви згадали собі оператор розгалуження. І в даному випадку я вибираю ці, цей тип поля. Так, ні. В інших версіях, більш старіших версіях офісних пакетів може бути тип поля логічний. Але це один той самий тип поля, тобто логічний тип поля і е, те, що ми з вами робимо. Далі. Далі. Я вибираю цей тип поля, і мені треба трішки налаштувати його, тому що якщо людина просто буде бачити, що тут таке, то не зовсім зрозуміло, да, що відповідати. Дивіться, давайте я трішки забігаючи наперед, зберегу цю зараз, виконую збереження таблиці. Пишу, це у мене відомості про учнів. Да, натискаю ОК. Первинний ключ не визначаємо поки. Ось у мене ця табличка. І дивіться, ось у мене стать і якийсь квадратик. Тобто не зрозуміло, що треба тут робити. Да? Тобто не зрозуміло, є просто слово стать, і що з ним робити, не зрозуміло. Відповідно, я можу ставити тут галочку, але е, поки не зрозуміло для чого. Тому я закрию цю табличку, знову відкрию в конструкторі її.
І ось тут, де у нас поле так, ні, я напишу підпис, тобто, щоб користувач розумів, що треба зробити. Я напишу ось так. Стать чоловіча. Якщо стать чоловіча, у нас буде відповідь так, і ми галочку ставимо. Якщо стать жіноча, у нас буде відповідь ні. Правильно? І галочку не ставимо. Закриваю знов, тепер зберігаю структуру нашої таблиці, відкриваю, і тепер у мене ось тут є питання. Стать чоловіча. Якщо у мене стать чоловіча, я буду ставити галочку. Тобто так, якщо ні, я буду залишати вільне поле, і з точки зору роботи з логічними даними у мене буде поле або нульове, або не нульове. Тобто або значення є, або нема. Це те, що використовується в інформатиці. Ну і тепер я починаю заповнювати даними нашу таблицю. Ну, ось так. Іванов Іван. Дата народження, нічого не придумую, ставлю сьогоднішню дату. Бачите, стать Іванов Іван, чоловіча стать, ставлю галочку. Тобто у мене є. Давайте спробуємо занести ще один е, запис в нашу е, таблицю. Е, візьмемо жіночу стать Іванова Іванка. Дату народження так само нічого не придумаю, ставлю. І стать у нас жіноча, значить відповідь на питання ні, галочку ми не ставимо. То ось таким чином ми з вами можемо сказати, що ми створили структуру нашої таблиці відповідно до завдання, да, яке у нас було, використовуючи програмне забезпечення, це система керування базами даних Access, ми створили цю структуру у вигляді таблиці. Ось воно, да? І заповнили значеннями, значеннями нашу таблицю. Тому ми впорались з завданням в повному обсязі. Завдання виконане, і на цьому ми будемо з вами завершувати наше вивчення, введення та редагування баз даних.